Привіт! Я Вероніка, і я рада, що ви на моєму каналі. Сьогодні нас чекає легкий, але ефективний антинабряковий комплекс. Вам знадобиться лише килимок і трохи часу для себе. Починаємо в положенні по-турецьки. Якщо ви відчуваєте напруження в цьому положенні, підкладіть подушку під сідниці. Опускаємо голову наліво, розтягуємо м'язи шиї. Плечі опускаємо вниз, направо, в центр і наліво. Тепер через центр по півколу переводимо голову на ліве вухо і знову розтягуємо м'язи шиї. Повторюємо так само в іншу сторону. Плечі опускаємо вниз. Останній раз. Повертаємо голову в нейтральне положення. Тепер поверніть голову вліво та знайдіть м'яз, який у вас йде від вуха і до ключиці. М'яко прогладжуємо його в напрямку до вуха і повертаємось в центр. Знову поворот голови, прогладжуємо і в центр. Ще 4 рази. Останній раз і кладемо руку в положення на коліно. Повертаємо голову направо і знаходимо м'яз, який йде від вуха до ключиці. Прогладжуємо м'яко в напрямку до вуха. Коли повертаємо голову в сторону, прогладжуємо долонею вгору. Коли в центр, опускаємо руку вниз. Останній раз. Чудово. Повертаємось в вихідне положення. Тепер в області під правою ключицею та над молочною залозою знаходимо грудні м'язи. Двома пальцями круговими обертами промасовуємо м'язи. Направте руку в сторону і обережно, легким, комфортним для вас натиском промасовуємо грудні м'язи. Пальці м'яко та обережно поринають у м'язи. Не заходимо в область молочних залоз та під пахвами, обережно промасовуємо саме грудні м'язи.
Чудово! Тепер під лівою ключицею знаходимо грудні м'язи. Відкриваємо руку в сторону і пальцями, коловими обертами дуже обережно промасовуємо грудні м'язи. Без болю, легкий натиск, який буде комфортний для вас. Пальці поступово поринають у м'яз. Тепер беремо долоню у кулачок і обережно та м'яко постукуємо по грудині, розганяючи лімфу. Дуже легко, має бути приємний такий масажний рух. Чудово. Тепер на вдих розкриваємо руки в сторони і розкриваємо грудний відділ. На видих округлюємо спину, лопатки широкі. Знову вдих, розкрились, видих, підкрутили таз, округлили спину. На вдих звели лопатки, на видих потягнулись руками вперед, а спиною назад. Останній раз руки лишились попереду, випрямляємо корпус. Руки перед собою, на видих з'єднуємо лопатки, лікті до себе, на вдих, руки вперед. Витягуємося маківкою вгору, включаємо в роботу м'язи спини. Останній раз. Добре, тепер переходимо в положення русалки. Ліва нога попереду, права позаду. Маківкою витягуємося вгору, а плечі опускаємо вниз. Якщо відчуваєте дискомфорт в цьому положенні, підкладайте подушку під сідниці. Розкриваємо руки в сторони, робимо видих і на вдих нахил в сторону вліво. Вдих направте в праве ребро. Видих і в іншу сторону вдих тепер у ліве ребро. Витягуйте лікоть та тягніться долонею в довжину, розтягуючи міжреберний простір. Направляйте вдих у ребра і відчуйте, як збільшується розтяг.
Останній раз. Чудово. Тепер ставимо ліву руку в опору, подалі від себе. Плечі відводимо від вух. Права рука вгорі. Робимо вдих і на видих виконуємо скрутку. Вдих і на видих знову скрутка. Лікоть лівої руки не згинаємо. Правим ребром ніби тягнемось до підлоги. Відчуваємо приємний розтяг між лопатками та в м'язах спини. Останній раз видих і вдих. Тепер міняємо положення, лежачи на боці. Лягаємо на лівий бік, коліна зігнуті, кут 90 градусів, коліна на одній лінії з тазом. Голова на лівій руці. Таз на одній лінії з корпусом, маківкою витягуємося в довжину. В цьому положенні стопи разом, а коліно розкриваємо вгору. Видих, розкрили, вдих, повернули. При цьому таз і сам корпус стабільний. Уявіть, що позаду вас стіна, яка не дає вам завалитись назад. Останній раз. Піднімаємо ногу, зігнуту в коліні вгору, при цьому зберігаючи кут у коліні. Направляємо стегно назад в одну лінію з корпусом і на видих повертаємо до себе вперед. Відчуваємо, як працюють сідниці та стегна. Включаємо в роботу м'язи живота для стабілізації, а також допомагаємо правою рукою, впираючись в підлогу. Ще два рази. Один.
Тепер працює стопа до стопи, розводимо коліно, далі коліно до коліна, а стопу відводимо вгору. Працюємо з ротацією кульшового суглоба. Відводимо коліно назовні, стопи разом і всередину, коліна разом, стопа вгорі. Останній раз. Тепер покладіть долоні на потилицю. На вдих розкриваємо грудний відділ, при цьому таз та коліна лишаються нерухомі. Відчуваємо розтяг грудних м'язів і на видих повертаємося в центр. Знову вдих. Ще три рази. Ще два. Останній раз. Чудово. Тепер з цього положення переходимо в положення русалки з правою ногою попереду. Витягуємося маківкою в довжину, на вдих, нахил, вдих у ліві ребра. Видих і вдих тепер у праві ребра. Витягуйтесь рукою в довжину, збільшуючи міжреберний простір. Останній раз. Чудово, повернулись в вихідне положення, плечі опустили вниз і опустили праву руку на килимок. Перевірте праве плече та відведіть його від вуха. Робимо вдих, на видих скрутка вниз, долоня між рукою та стегном. Вдих, праве плече стабільне і видих. Відчуйте приємний розтяг м'язів спини та між лопатками.
Останній раз. Чудово. Тепер лягаємо на правий бік. Кут в коліні 90 градусів. Відводимо коліно вгору і опускаємо вниз. Включайте в роботу сідничні м'язи. Ще два рази. Останній раз. Тепер піднімаємо ногу на одній лінії з корпусом і відводимо на вдих назад і на видих підводимо до себе вперед. Кут в коліні зберігається. Відчуйте, як працюють сідниці, це задня поверхня стегна. Ще два рази. Останній вдих і видих вперед. Поклали ногу на ногу, тепер відводимо коліно вгору, стопи разом і міняємо коліно до коліна, а стопа вгору. Працюємо з ротацією кульшового суглобу. Всередину та назовні. Ще два рази. Останній і поклали ногу на ногу. Покладіть долоні за голову на потилицю. Голова лежить на правій руці. Витягуємося маківкою в довжину і на вдих розкриваємо грудний відділ. Видих і вдих. Коліна та стопи разом. Таз стабільний. Старайтесь не відривати коліна від підлоги. Ще два рази.
Останній вдих і видих. Тепер переходимо в положення лежачи на спині. Коліна зігнуті, стопи на підлозі, маківкою витягуємося в довжину, тримаємо нейтральне положення спини та стабільний. На вдих через стелю відводимо руки в підлогу до голови і вниз до корпусу. Вдих і видих. Можете відчути легкий розтяг в грудних м'язах. Старайтесь не прогинатись сильно в попереку та направляти нижні ребра до пупка. Останній раз. Робимо вдих і на видих піднімаємо таз вгору, починаючи від куприка, хребет за хребцем. Тиснемо долонями в підлогу і на вдих опускаємо вниз. Видих вгору, вдих вниз. Потягніться колінами далеко вперед. Коли піднімаєтесь, не перерозгинайте поперек, направляйте нижні ребра до пупка. Останній раз. Тепер кладемо ліву ногу на праву, захоплюємо руками стегно правої ноги і розтягуємо лівий сідничний м'яз. Дихання спокійне і рівномірне, розслабляємось. Чудово, поставили праву стопу в підлогу, руки направили назад, робимо видих і скрутка вправо, голова вліво, вдих в центр, видих, скрутка вліво, погляд вправо, плечі не відриваємо від підлоги. Ще два рази, ще один. Чудово, тепер кладемо праву ногу на ліву, захоплюємо ліве стегно і розтягуємо правий сідничний м'яз. Дихання спокійне і рівномірне.
Чудово, ліву стопу ставимо в опору, руки в сторони і робимо вдих і на видих скрутка вліво, голова направо. Вдих в центр, видих, скрутка вправо, голова наліво. Ще два рази. Останній раз. Ставимо стопи в підлогу, а долонями обхоплюємо нижні ребра. Робимо вдих і ніби нижніми ребрами розштовхуючи долоні в сторону, на видих ребра звужуються. Ще вдих і видих. Направляйте дихання в нижні ребра. Ще один вдих, ребра розширюються і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Останній вдих і видих. Можете лишитись в цьому положенні і подихати так ще кілька циклів. А на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалось це тренування. Тому відмічайте мене в ваших соцмережах, діліться цим відео з друзями, також пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Та напишіть, яке ще тренування ви б хотіли бачити на цьому каналі. Па-па!